Хотів би сьогодні розпочати презентацію нашого проєкту до двохсот днів війни, присвячений героям М В С. В нас триває вже сьомий місяць війни, і щоразу я, відвідуючи наші, нашу передову, там, де б'ються наші бійці, там, де рятувальники під обстрілами рятують людей, постійно повертався до думки, що кожен день цієї війни, на жаль, уносить дуже багато життів наших героїв. І так ми їх всі пам'ятаємо, так ми їх всіх шануємо. Але поряд тим їхні історії, вони дуже цінні. І от, от я сам спостерігаю за тим, що час настільки швидко рухається зараз, що фактично щодня втрачається дуже швидко пам'ять про те, що відбувалося день, тиждень, місяць тому і особливо більше. Тому ми нашою командою М В С зробили такий проєкт. Він, це він зроблений на сайті, кожен може його подивитися. Герої М В С, де ми взяли всіх, і рятувальників, і прикордонників, і гвардійців, і поліцейських, які е, працюють весь цей час для того, щоб повернути наші території, щоб змогти забезпечити нормальне життя на тих територіях, які, власне, сьогодні й межують з районом ведення бойових дій. Зараз наша увага, звичайно, на забезпечення нормальної життєдіяльності на звільнених територіях. Це також велика кількість, там ми фактично на сьогоднішній день близько сорока населених пунктів вже взяли під поліцейський контроль, правоохоронці повністю їх контролюють, вже зайшли спільно з адміністрацією. Але пам'ять про людей, які створили це і які роблять це щоденно, звичайно, має залишатися. Тому спершу я хотів би ще раз хвилину мовчання вшанувати пам'ять тих, хто своїм життям довів те, що Україна є, була і буде незалежною, вільною державою. І зробили це все можливе, поклавши своє життя. Але пам'ять про героїв, яких ви також бачите і тут, на стінах, вона має залишатися, і це не тільки питання, яке відомче, наприклад, Міністерство внутрішніх справ або будь-кого з відомств, поліції, прикордонників, які безперечно будуть шанувати їх все своє життя, поки ми будемо жити. Це є пам'ять всього нашого українського народу. Тому ми спільно з Інститутом національної пам'яті розпочинаємо спільну роботу, фактично передаючи всі матеріали, які ми накопичували всі ці сім місяців, і які ми будемо накопичувати в наступному в інститут. Тому що ми розуміємо, що це є надбання всього українського народу, пам'ять про наших героїв. Так будуть меморіали, так будуть музеї, так будуть багато, багато згадок про наших героїв. Але для цього тут і зараз ми маємо фактично фіксувати кожну мить життя цих героїв, їхніх вчинків, їхніх думок, ну і, власне, те, що буде цінне для нам, для нас сьогодні і завтра.
Ми дуже вдячні Міністерству внутрішніх справ за таку надзвичайно велику пророблену роботу. І з нашого боку ми відкриваємо окремий розділ «Герої М В С», де будуть розміщуватися усі ці історії. Дякую.